Всім привіт! В цьому відео я розповім, як зробити автомайстерню або лабораторію. Я покажу вам, як воно буде виглядати на наступному кроці. А ви поки що підписуйтесь на канал, ставте лайк та обов'язково подивіться мої попередні відео. Вам буде дуже цікаво. Посилання на них я залишу під відео. От як буде виглядати ця майстерня. Це може бути лабораторія. Ви бачите, я там поставив, не знаю, гараж. Ну, зробимо сьогодні отаке. Поїхали. Так, з чого ми починаємо? Ми починаємо з того, що в нас є от така рама. Зараз я покажу, як вона виглядає знизу, щоб ви могли теж її зробити. Вона виглядає ось так. Пластинки є. Раму можна робити будь-яких розмірів. Тепер треба нам все покрити. Один. Ставимо посередині. Два. Робимо дві бокових. То нам треба просто, немає ніякої вимоги, треба просто покрити все по краях. Залишити тільки місце для в'їзду. Так, робимо один від пробіл та ставимо на один. Такий як маленький кубик на один. Далі ставимо по бокам. Є. Далі ми робимо в'їзд. Він може будь-якого кольору. Але в мене це такі кольори, не знаю, заброшені. Це ми робимо такий гараж, який існував. Ну, він був. Це, наприклад, гараж, який закинули кілька років тому, кілька десятиліть. Був собі гараж, були там мотоцикли. Стояли там собі якісь раритетні машини. Або ще й мотоцикли. Потім їх взяли, забули про них всі. Все. Постояли вони там кілька десятиліть, та знову їх знайшли. Не треба, щоб це все було ідеально. Ну, можна, я помилитися можна тут. Так, а ми робимо, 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 робимо. Ставимо на 4. Можна було поставити.
Ви можете замість цього використати замість лісниць використати щось інше. Наприклад, якісь планки, пластинки. Їх також можна використовувати. Можна ще доставити якісь деталі. Творіть на уяву. Можна зробити якийсь відступ, підступ, можна зробити діру. Таку. Тепер можна додати декор. Перед тим, як чіпляти ці металеві деталі, не металеві, ці як чіпляти мотузки ці, я пропоную вам поставити все. Мотоцикли, тому що потім їх буде поставити дуже важко. Ставимо, ставимо. І це ставимо останнє. Далі можна одну повісити, а іншу закріпити. Так, дивіться, як я це роблю. Підчіпляю, просуваю, обмотую, обмотую. Та поїхав. Оп. Можна зробити отак, наприклад. Якщо ви захочете зробити це красивіше, то можете взяти пінцет. От я взяв пінцет, то можна це все виправити. Можна взяти манікюрний пінцет. Можна ще якийсь, не знаю, що можна взяти. Щипці можна взяти, до речі. Прищепки можна прищепити. Якщо захочете. Можна, наприклад, покласти якусь траву. Не знаю. Можна покрасити його, <laughs> ну, якщо зможете. Ну, і отак в нас вийшло.